Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні закінчували висаджувати часник під зиму, уже висаджували його залишки і хотів би до вас звернутися з такою, скажімо так, підсказкою. Друзі, ніколи не економте на посадковому матеріалі. По-перше, посадковий матеріал – це дуже важливий момент, від нього залежить майбутній урожай. А що я маю на увазі під словом економити? Якщо вам попадається якась порчена головка чи зубки часнику, ні в якому разі не висаджуйте їх, тому що вони можуть заразити всі інші зубчики часнику, і в майбутньому ви або взагалі не отримаєте урожай, або отримаєте урожай не тієї якості, на яку розраховуєте. Ось як бачите на своїх екранах, це вже така порчена голівка, і я однозначно не буду її висаджувати, не буду її навіть розбирати на зубчики часнику. Вона вже, до речі, і м'яка така, знаєте, підгнивша, тому, безумовно, це все і викидається. Також, коли ви розбираєте голівку на зубчики, намагайтеся так, щоб зубчики залишалися в цьому захисному кожусі, да, щоб вони не були ось такими голими. Це також важливий момент. Все. Далі, друзі, все, в принципі, просто, як я вам казав раніше, робите лунки. Перед цим я перекопував у місце, де буду висаджувати часник, перегній з розрахунку 3 кг на метр квадратний. І сьогодні я ще сюди додавав у луночки деревну золу, ось як бачите на своїх екранах, і суперфосфат. Після чого я це все трішки перекопував і вже висаджував зубчики часнику. Як правило, висаджую я на глибину 8-10 см, між зубчиками роблю відстань приблизно 6-7 см. Цієї відстані більш ніж достатньо для того, щоб часник не конкурував сам собою за сонце, за місце навколо себе. Ось. Заволочили, притрамбували трішки, друзі, поставили кілочки, деякий часник ви висадили, тому що в мене, наприклад, декілька сортів, у мене і Любаша, і Дюшес, і Харківський, і все. Часник висаджений на зиму, чекаємо наступного сезону. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.